Взяти Авдіївку до Нового року – такий план у московитів – оточити місто будь-якою ціною. Наслідки таких наказів вже складно приховати навіть окупантам. Методи росіян мало відрізняються від атак радянської армії у Другій світовій. М'ясні штурми – основа їхнього наступу. Але й це не дозволило взяти Авдіївку. Після чисельних втрат в живій силі і техніці окупанти змінили тактику. І тепер основне для них – перерізати дороги постачання для нашого війська. Основний удар розгортають на ділянці, аби наблизитись до ось цієї траси – Бердичі, Семенівка, Орлівка. Наступають малими групами, щоправда, дотепер наші військові їм не дають цього зробити. Село Степове – основна точка атаки для росіян. Бої точаться на околиці села. Степове – північний фланг Авдіївського коксохіму, який ніяк не вдасться оточити окупантам. І це село якраз на шляху до логістичної траси, котру окупанти намагаються перерізати. Чергову атаку росіян сили оборони відбивають. З півдня ворог намагається з окупованого Водяного наступати на Сєвєрне і Тоненьке, рухаючись назустріч своїм підрозділам, які тиснуть з півночі біля Степового. Наша розвідка вже заявила, що окупанти стягнули не менше сорока тисяч російських солдатів та готуються до третьої хвилі штурму Авдіївки. У попередніх спробах взяти місто росіяни втратили на двадцять п'ять відсотків більше своїх солдатів, ніж при штурмі Бахмута. Але нині їхнє угрупування чимале. І тут головне підтримати наших армійців у підготовці до відбиття атак. Не лише Авдіївки, а й флангів. На екрані ви бачите ку ар-код та номер карти для збору на квадрокоптери. Це те, що найперше потребують сили оборони – очі в небі, аби якомога краще бачити, звідки і куди сунутиме ворог. Долучитись до збору можете й ви, бо тил має завжди тримати фронт. Юлія Кирієнко, Данило Лисенко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.